Розпочалися практичні дії з висадки на узбережжі острову повітряного десанту з літаків Ан-26. Одним із перших десантувалися командувач десантно-штурмових військ генерал-лейтенант Михайло Забродський та його заступники. Разом з особовим складом були десантовані вантажі з важким піхотним озброєнням та боєприпасами.
Перша задача, яка стояла перед комбінованим повітряним морським десантом, це випередити противника в заняття вигідної ділянки морського узбережжя, після чого організувати протидію морському десанту, який висадив противник з метою сприяння своєї наступальної групировки сухопутних військ.
Зайнявши вигідну ділянку морського узбережжя, марунові берети забезпечили висадку морського десанту з бронетехнікою. Доставку десантно-штурмового підрозділу Чорним морем здійснювали десантні кораблі Військово-морських сил Збройних сил України.
Все відбувалося на єдиному фоні, за єдиним замислом, з виконанням таких важливих завдань, як захоплення плацдарму з висадкою повітряного десанту парашутним способом з силов 76-х та з виконанням цього завдання з відповідною вогневою підтримкою дій десанта як ударної авіації, так і артилерії, з подальшою висадкою морського десанту і розвитком наступу, і розширенням плацдарму.
У подальшому десантники здійснювали захоплення плацдарму та розвивали наступ за вогневої підтримки штурмової і армійської авіації, артилерійських підрозділів окремої десантно-штурмової бригади.
Десантно-штурмові війська самі собі по своїй суті є універсальним окремим родом військ і мають бути готовими до виконання будь-яких завдань, які поставить перед ними військове керівництво.
В той же час 6 тактичних груп корабельно-катерного складу Військово-морських сил України на Чорному та Азовському морях виконували різноманітні завдання за призначенням в інтересах оперативного угруповання у тісній взаємодії з іншими видами та родами військ та сил.
Була сформована корабельна десантна група у складі середнього десантного корабля Юрія Алефіренко та рейдового тральщика «Генічеськ». Під час проведення вказаного тактичного навчання були проведені наступні заходи. Виконання бойових вправ, а саме проводка кораблів десанту за тралами, закриття силами корабельної десантної групи та морського рятувального загону району виконання артилерійських стрільб та безпосередньо висадка морського десанту на необладнане узбережжя, після чого здійснено вогневе прикриття дій десанту на березі та зворотня евакуація десанту.
Катерні тактичні групи провели бойові стрільби, забезпечили ізоляцію визначених ділянок морського узбережжя та захист морських комунікацій у зоні відповідальності.
Катеру була поставлена задача захист морських комунікацій, недопущення блокування наших сил та військ у визначеному районі. Було здійснено контрольний пошук малорозмірних цілей в районі острова Зміїний, блокування участку узбережжя та недопущення висадки десанту. Всі задачі, які були поставлені перед катерною тактичною групою, були виконані.
Маневрений рятувальний загін у взаємодії з авіацією здійснив заходи пошуково-рятувального забезпечення, надання допомоги аварійному кораблю та рятування особового складу, що плаває на воді. Мінно-загороджувальні дії провела корабельна група загородження. Виконавши всі поставлені завдання, екіпажі кораблів та катерів повернулися до місць постійної дислокації для поповнення запасів та підбиття підсумків їх роботи у морі.